Labas, labas. Йду я в гості до своєї литовської подруги. І як ви думаєте, з чим українці ходять в гості? З салом. З салом і з українськими шкарпетками. Який ти гарний котик. Каже, хто тут така приперлася? Ой, втік.
Вот так, вот так и делаем. Вот так. А потом посмотрим, или вкусно.
Ну, я ж когда-то работала барменом. Но мы коктейли не делали.
Vėjas tikrai sakys, kad pasakys tau, kur yra, ir ledukų maišelį.
Завтра на роботу, завтра на роботу, їдемо на таксі. Я, короче, заблудилася. А я не знаю, як вийти. Каже, десь тут. Ага, і куди це воно? Смітник. Боже. Заблудилася. А може, це? Ні. Надо когось спросити. А, може, наверх? О! Свобода. Наверное. О, кудись вийшла. А де це ми з вами вийшли? А, дрова для бані. Номери. Кудись вийду. Бачите, яка доглянута територія. Там он десь вілли ці. Вілли. Та якщо завтра сама би йшла, я зроду не знайду дорогу. Саме тут всередині. Блін, а я зараз хочу додому йти пішки. Гарно, гарно, все гарно. Працювати.
Не дуже. Що, економимо 6? Та не 6. Сьогодні зранку я їхала за 8 євро. Це вже 6 і 6 – 12, плюс 8 – 20. Якщо ще й зараз поїхати, то вже до 30 євро буде. Я ще тут нічого не заробила. Одні витрати. Пряме включення з лісу. Так, що вам сказати про роботу? Сьогодні було стажування, але вона сказала, можна вже лишатись на повний день, за півдня заплатять наступного місяця. Ну, так як я без їжі, без кави, без настрою, то я допрацювала до обіду і йду додому. Хотіла пішки, але передумала. Буду викликати знову таксі. Це 8 зранку, 6 в день, 14 євро. Позавчора 12. Ну, такі витрати. Щодо роботи, приходиш о 8-й, 2 години чистиш той пол. Хімією, милом, хімією, водою, швабрами. Тупо кабзда, я хотіла вже звільнятись. Ну, спина же болить у мене. Ну, може, не тільки в мене. Потім з 10-ї години вже ми пішли, відчинився басейн, почали сходитись люди, ми пішли мити сауну, теж 2 години. Боже, вона працює, там спека 60-70 градусів. Ми двері відчинили, і все так само. Витягуєш коврики, поливаєш водою, шваброю цю воду стягуєш. Всі червоні, ну, ми вдвох працюємо. Потім розділилися, одна пішла на басейн, я пішла там, де роздягальні. Ну і що, і цілий день, типу, отак ходиш, притримуєш цей порядок. Дивитись, щоб був папір, мило, щоб не наливали воду, щоб були стаканчики, щоб не було сміття. Ну, хтось, знаєте, як мені кажуть, можеш сісти відпочити. Ну, так як я ще перший день, ну, я взагалі просто не кидала швабру з рук. Он, здерла собі. <laughs> Це ще зранку. Бо в мене є бинти, треба брати з собою такі з Temu.
Важко, але знаєте, що я зрозуміла? Вчора моніторила. Ой, як красиво. О, отак треба знімати. Моніторила різні вакансії і знайшла на Еколайн, який я обгадила тут трошки. Але на Еколайн треба стюардеса їздити в Польща, Німеччина, Голландія і країни Балтії. Класно. Ну, зарплата там щось теж так, 1300. Але ну це ж ти не бігаєш із шваброю. Ти просто квиточки перевірив, бла-бла-бла розповів. Але, а де ж мій англійський? Де моя англійська мова? Зробила такий висновок, треба англійська мова. Ще знайшла вакансію менеджер по персоналу, те, що я, в принципі, вмію і робила, але знову, будь ласочка, англійська мова. Тут вже навіть і не литовську просять, а англійську. Плюс російську, але російську написано не обов'язково, ну буде перевага. Литовська, звісно, мабуть, теж треба, але в оголошенні саме англійська. Ну, от, наприклад, як піти на Еколайн, там не треба литовська, бо це міжнародні рейси, там треба англійська. І це я розумію. І чому я не вивчала, не розумію. Почала, закинула, місяць вже ж навчалася, так у мене все гарно виходило, вже якісь твори писала. Ну, англійська легка мова. Ми ж її ще в школі вчили. Ну і що, тут керуюча дуже гарна, добра. Ну, може, перший день, може, поки що я ще не влаштувалася. І вона каже, да нормально, да я тобі підскажу. Вона навіть з нами зранку щось трошечки допомагала там прибирати. Колектив, не знаю, їх мільйон людей. Мені дали одну жінку, Зіна, наче нормально, все підказує. Але коли обід, чи можна на 5 хвилин виходити на ці перекури, чи кава-тайм, чи просто якась передишка. Поки що ніхто нічого не сказав. Ну, я розумію, що я ще не працюю, то вони не дуже мені розповідають. Але от як я в Радіалі, мені давали стажора, я просто брала її за руку і отак цілий день з нею ходила. Оце ми робимо апарати так, чистимо, сік так замінюємо. Ну, все, все на світі. Тут не буде зі мною ніхто так носитись, бо всім треба працювати. Людина стала, да й працює. Ну, в принципі, я вже все зрозуміла. Що, ну, чого мені було сьогодні лишатися до 10 вечора, якщо ходи шваброю, витирай те, що понахлюпували.
Основне зрозуміло, що де, куди, як, все, завтра прийду, начебто вже офіційно. А, ні, вона сказала, в середу тільки може оформити, а ці всі дні будуть нараховані мені на наступну зарплату. Якось так. Відмовитись, так а що я знайду? Знову ж такий самий клінінг. Тут немає оцих начальничків, як на Градіалі, які ото залітає, так, так, так. Тут собі ходиш, да й ходиш. Вже навіть люди: «О, це вона перший день працює, перший день». Ну там уже ходять, вони начебто вже всі свої, вже всіх знають, хто там заїхав на відпочинок. А до мене біжать щось запитувати, а я зразу кажу: «Nieko nežinau, pirmą dieną <laughs> dirbu». І все, і вже бабуся якась іде, каже: «Так, її не чіпать, вона перший день, нічого не питайте». Ну, в принципі, нормально. Але спустилася вниз, і там бар, там музика, і там працює бармен, отак стоїть, офіціанти. Ну, в них робота легша. Ну, я працювала, я знаю. Але ж знову, будь ласочка, литовська мова. І не моя, а нормальна, нормальна мова, де ти можеш прямо спілкуватися так, щоб ніхто не здогадався, що ти іноземка. Які мої висновки? <clears throat> Доки я не знаю мов, мені ловить нічого. Тому я змушена погодитись і будемо знову гнути спину на фізичній роботі. Бо все, куди я хочу, там треба мова, там водійське посвідчення, а в мене нема нічого. А хто винен? А ніхто, сама. Отже, вже би сьогодні, але ще немає грошей. Мабуть, як тільки я зароблю, я зразу проплачу за місяць репетитора англійської мови. Піду в автошколу і буду вкладати гроші вже не в холодильник та унітаз, а в себе. Бо так можна і до пенсії проробити на басейні, на... Ну, ви зрозуміли. Отакі мої висновки. Перебирати нам нічого, тому я думаю, що я погоджусь. Так важко, але пройшло 2 години. Фу, якась передишка, думаєш, та нормально, та ж це вже минуло, та вже ж то пройшло, да ти ж уже справився, да не вмер, люди ж працюють. Отакий мій спіч, і він закінчився. І я, лінива ондатра, буду викликати таксі. <laughs> Все, всім дякую за увагу. Гарного дня. Приходьте ще.
Для Рапануи моаи – это образы древних предков, которые покинули их, перешли в другой мир, но по-прежнему могут передавать потомкам сообщения.